Привіт! Ви на каналі Emi Smile. Перед переглядом цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ви хочете, щоб я вам прочитала. Якщо всі вже поставили, я буду починати. Сьогодні ми йдемо стежкою про любов і сіль. Як ви думаєте, що це може означати? Любов, ви всі знаєте, що це. А от сіль, що це могло б не бути? Наприклад, я на вашому місці думаю, що сіль це є або гидке, або щось краще. Тільки ми можемо дізнатися тільки-тільки по тексту. Давайте ми зараз почнемо читати, але якщо ви не поставили ще лайк, будь ласка, поставте, бо я не почну. Я так бачу, ви всі поставили лайк, тому я починаю читати. Жив був король і мав він трьох дочок. Якось покликав він їх і запитав, як ви мене любите? Старша відповіла, батьку, я люблю вас більше за власне життя. Середуща сказала, а люблю, а я люблю вас більше, ніж своє серце. А наймолодша сказала, тату, я люблю, я люблю вас більше за сіль. Розгнівався король і прогнав молодшу дочку, адже вона порівняла свою любов до нього з якоюсь сіллю. Давайте так. Ми дізналися, що сіль – це щось інше. Може, воно зміниться? Якщо ми дізналися, що сіль – це є більше за любов, чи ні? Давайте дізнаємось, бо щось незрозуміло ще. Сховав донь... Сховала донька розкішну сукню принцеси, перевдяглася у блакитне платтячко і попросилася на роботу в сусідньому королівстві, де доглядала за домашніми птахами. Якось королівський слуга почув переполох у курнику. Він прибіг на галас і побачив дівчину в нарядній принцесі. Як ви думаєте, дуже гарна, напевно, була та принцеса. Дівчинка така маленька принцеса. Давайте ще дізнаємося про неї. Птахи не впізнали дівчини. От і сполошилися. Пішов слуга до короля й розповідає. Ви взяли на службу не просто дівчину, а принцесу. Дуже здивувався король і сказав, піду сам подивлюся. Наступної ночі він підстеріг дівчину, і коли вона передягнулася в вбрання принцеси, запитав, навіщо ти так вчинила? Я, мо- я вам усе розповів, ваше величносте, відповіла дівчина. Мій батько король вигнав мене з палацу, тому що я сказала, що люблю його більше за сіль. Така пригода. Давайте читати далі, може буде щось цікавіше.
Ходи на кухню і приготуй сніданок, звелів король, але не додавай солі. А сам тим часом запросив на сніданок батька дівчини. Коли той приїхав, на, накрили на стіл, подав страву, даручи, даруючи йому молодшій дочці. Сіли за стіл їсть, скуштував страву і скривився. Тоді господар і питає, що таке, ваше величносте, вам не смакує? А то йому. Перепрошую, та ваш кухар не посолив страви. Бачите, як сіль важлива. Тоді господар каже, дивовижно мені чути про таке. Цікаво, що ви від... віддали б, якби побачили свою дочку, котра любила вас більше за сіль. І гість відповів: корону. Так, корону батько повернув собі дочку і залишив без корони. От така історія. Давайте почитаємо питання. Може, ви відповідаєте, а може і ні. Давайте так розмахуємо. І що ми прочитали текст, як, на вашу думку, є любов і сіль? Любов – це найбільше, так? А сіль, ну, як ви дізналися по тексту? Я вам не буду підказувати, ви самі напишіть в коментарях. А ми читаємо перше питання. Як свою любов, е, як свою любов висловила кни кожна з принцес? Ми читали, якщо ви трохи забули, я вам прочитаю. Перша. Батько, я люблю вас більше за власне життя. Друг, друга, середуюча сказала, а я люблю вас більше, ніж своє серце. А наймолодша сказала, що любить вас більше за сіль. Я вам прочитала, тепер пишіть в коментарях оці три, три ваші е, ну, відповіді на питання. Як свою, люб... Як свою любов висловила кожна з принцес. Давайте читати друге. Чому король прогнав молодшу дочку? Бо вона полюбила його більше за сіль. Тому напишіть, можете навіть іншим словом написати. Давайте третє читати. Чи усвідомив король свою помилку? Надіюся, що ну, він усвідомив. Тому що король батько повернув собі дочку і залишив без корони. От і все. Всім до побачення!